Зараз буду відпрацьовувати одягання хімічного костюму ProChem два C L F. Приступаємо. Спочатку одягаємо костюм. В чому відмінність цього костюму від інших костюмів? В тому, що він одягається ззаду. Ззаду є блискавка та отвір, в який, через який вдівається рятувальник. Отже, ми розкриваємо блискавку і одягаємо рятувальника. Спочатку протя-, просовуємо ноги в одну штанину, потім в іншу. Так. Просовувавши ноги, ми одягаємо, просовуємо в рукава, в рукава руки просовуємо. Отже, в нас практично рятувальник одітий. Наступна процедура – одягання чобіт. Чоботи, коли взули, опускаємо штанину з резинкою до самого низу. Але залишаємо десь сантиметрів десять від підошви для того, щоб в разі потреби костюм не відскакував. Потім обклеїмо спеціальною хімічною клейкою лентою. Після того, як ми вклеїли, робимо спеціальний, спеціальний відступ для того, щоб потім можна було зняти. Потім залишаємо таке місце, щоб ми могли його зняти. Відступ такий. Так, у нас штанини при, вже герметично приклеєні до чобіт. Наступним кроком одягаємо перчатки. Спочатку одягається бавовняна перчатка, потім одягається спеціальна хімічна перчатка.
Загинаємо резинову перчатку хімічну. На, коли вже оділи, на краю робимо так званий манжет. І накидаємо, можна резинку на палець, і також герметизуємо її завдяки клейкої ленти. Приклеїмо перчатку до рукава. Також залишаємо такий відступ для того, щоб можна було зняти потім скотч. Ще слід зауважити, що даний костюм одна особа не може, один рятувальник не зможе одіти. Його потрібно одівати за допомогою другого рятувальника. Слід зауважити, що можна цю резинку як накидати, можна і не накидати, це не буде помилкою. Знову ж таки, герметизуємо, приклеїмо перчатку до рукава, робимо відступ. Отже, в нас рятувальник практично готовий. Одіваємо, одіваємо капюшон і починаємо ззаду закривати рятувальник. Спочатку закриваємо блискавку, стежимо, щоб вона була закрита правильно і до самого кінця, до закінчення, до закінчення блискавки. Отже, ми бачимо, у нас тут закрито, після чого тут є дві пуклі. Їх також замикаємо. І тут є ще клейка лента. Вивертаємо так, щоб клейка лента приклеїлась до спеціальної ленти, до так званої ліпучки. Приклеюється. Отже, як ви бачите, в нас рятувальник повністю закритий, його костюм герметичний. Слід відзначити, для того, щоб повністю герметизувати нашого рятувальника, потрібно, необхідно присісти. Присідаємо, присідаємо. Для цього ми, коли ми присідаємо, ми виганяємо лишнє повітря з костюму.
Одягаємо протигаз. Допомагаємо йому з одяганням протигазу. І в останню чергу одягаємо капюшон. Стежимо за тим, щоб наш капюшон ліг, при-, був щільно прилягав, щільно прилягав і правильно прилягав до протигазу, щоб підборі-, щоб в нас знизу підборіддя не було видно і зверху не було видно ніяких, скажімо так, дир. Все. Отже, наш рятувальник повністю одітий в захисний костюм ProChem два C L F і готовий до дій за призначенням.